Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. Сьогодні ми плануємо повернутися до героїв наших перших випусків, щоб подивитися, що їм вдалося зробити з того часу. Це будинок ОСББ «Фенікс» в Ірпені. Зараз він більше нагадує новобудову, а 1,5 роки тому тут були суцільні руїни. Будівля була настільки сильно пошкоджена рашистами, що її навіть хотіли знести. Співвласники ж створили ОСББ та замовили незалежну експертизу. Отримали висновок – будинок підлягає відновленню. За свої кошти мешканці демонтували руїни мансардного поверху, а благодійний фонд оплатив створення армопоясу. Далі, за сприянням місцевої влади, до ремонту будинку підключили бюджетний фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Фонд виділив на відбудову 15,5 мільйонів гривень. На сьогодні вже замінені всі вікна та двері, відновлено дах і мансардний поверх, утеплено фасад і цоколь. Що ще встигли зробити в будинку ОСББ «Фенікс» з серпня 23-го, розповім далі. А зараз історія двох будинків ОСББ «Калина», одного пошкодженого, другого зруйнованого. Про це ОСББ ми теж розповідали у першому випуску програми. Які ж там відбулися зміни з часу наших зйомок.
Ці два будинки знаходяться в селі Калинівка Київської області. Свого часу це було житло для працівників молочного заводу. Коли підприємство закрилось, мешканці залишились без роботи, а їх будинки без належного обслуговування. Тож співвласники створили ОСББ та почали самостійно наводити лад. Зробили свердловину з водою, провели індивідуальне опалення в усі квартири, налагодили сортування сміття та збудували власний спортзал. І це тільки частина досягнень дружнього колективу сусідів. В березні 2022 року внаслідок боїв будинки отримали суттєві пошкодження, і співвласники знову взялись за порятунок своїх домівок.
Коли вже в травні місяці прийшла комісія селищної ради, подивилися і признали, це технічно було признано, що будинок дійсно непригодний для дальшої експлуатації, і будинок був демонтований за кошти селищної ради. На теперішній час по 45-му будинку проводиться розробка проєкту кошторисної через фонд ліквідації наслідків, через обласну раду. За сприянням селищної ради вони подали клопотання.
Планують все-таки, що будинок відбудується 120 мільйонів гривень кошторис. Приблизний, це приблизно на сьогоднішній день. І все-таки планується, що в 2024 році почнеться відбудова. 47-й будинок, він отримав пошкодження даху, там буквально всі плити перекриття подовж потріскані, буквально всі до єдиної. Той будинок від обстрілів, фасад побитий з тої сторони, іменно від ударів, від зривних цих хвиль повилітали вікна, двері міжкімнатні, навіть вхідні двері, під'їзди двері не були. По цьому будинку селищна рада так само була проведена інструментальна комісія. Селищна рада замовила проєкт на відновлення. Фактично наші мешканці, ми проводили збори і проголосували, що хочемо попасти в програму «Віднови дім». На відновлення того будинку заплановано згідно кошторису десь приблизно 18 мільйонів гривень. Але він буде йти в два етапи. Перший етап – це реконструкція даху із такої м'якої покрівлі на трубу. І по першому етапі ще планують замінити пошкоджені вікна і балкони. Другий етап буде утеплення будинку. Це, мабуть, по програмі енергоефективності, я так думаю. На сьогоднішній день всі наші власники квартир вдячні всім благодійникам, які в першу чергу відгукнулись. 29 квартир отримали допомогу в вигляді теж будівельних матеріалів в розмірі 10 тисяч гривень. Фонд поставив у 27 квартир вікна. В 19 квартирах провели ремонти системи опалення, забезпечив 17 квартир газовими котлами. Поставили вхідні двері і вікна в під'їзди, бо вікна в під'їздах були вибиті. І нам надали будівельні матеріали, щоб ми могли відновити господарські будівлі. Я думаю, що жодне ОСББ не пройшло через такі, як кажуть, виклики в житті, як ми. Тоді ми, як кажуть, не здалися, ми разом працювали 20 років. Знаєте, це колектив, який і на роботі, і вдома. Тісно співпрацюємо з селищною радою. Ми дуже вдячні всім благодійникам, які допомагають, а саме більше вдячні нашим воїнам-захисникам. Заради нас вони воюють, а ми хочемо перемоги і чекаємо їх, щоб були здорові.
Нагадаю, я знаходжуся в ОСББ «Фенікс» в Ірпені. Мешканці фактично врятували будинок, створивши об'єднання співвласників. Зараз тут повним ходом йде капітальний ремонт. Зовнішні роботи до зими встигли зробити. Зараз будівельники працюють всередині, прокладають заново внутрішні мережі, оскільки вони були повністю знищені під час пожежі.
Ремонти у квартирах не передбачені з розрахунку, що власники помешкань будуть їх робити за кошти програми «єВідновлення». Якщо відновлення будинку ОСББ «Фенікс» відбувалося в основному за рахунок коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, то в ОСББ «Добродар» зуміли поєднати фінансування з різних джерел. Про це ми теж розповідали у першому випуску нашої програми. Які ж зміни відбулися там з того часу? Давайте подивимось.
Будинок ОСББ «Добродар» отримав суттєві пошкодження за кілька днів до деокупації Ірпеня у березні 22-го. Повністю згорів дах та верхній поверх. Були прильоти і по фасаду та квартирам. Через відсутність покрівлі затопило кілька поверхів. Тож співвласники взялись за порятунок свого будинку. За власні кошти зробили повне обстеження будівлі та почали шукати гроші на відновлення. В результаті їм вдалося залучити рекордну кількість допомоги. Відновлення даху та фасаду стало можливим завдяки програмі «Віднови дім» Фонду енергоефективності. Несучі конструкції були відновлені завдяки гранту від Міжнародного фонду, власним коштам мешканців та донатам. На додачу до цього міська рада надала матеріали для покрівлі, а ще один фонд допоміг грошима та матеріалами для відновлення фасаду, каналізації, електромереж, дверей та під'їздів. Загалом вдалося залучити більше 13 мільйонів гривень. Більшість робіт вже завершена. Тож Юрій, який є головою правління ОСББ, взявся за наступний фронт роботи – ремонт квартир.
На сьогодні вдалося мені подати абсолютно всі квартири по програмі «єВідновлення». Я організував збори. На цих зборах я людям об'яснив, як подаватися правильно, коректно в Дію, щоб не було відмов. На цих зборах ми з людьми подали повідомлення про пошкоджене майно і також оформили заявку на виплату. Вони потрапили в базу одномоментно, так, і вдалося мені домовитися, що прийшов технік і на протязі там тижня, там пару днів обійти всі квартири, обстежити всі квартири, скласти чек-лист, скласти акт комісійного обстеження. І після того, як він то все діло провів, люди змогли піти до комісії і підписати ці чек-листи. Я контролював нарахування ці всі, і тобто все він враховував. Тобто всі ті пошкодження, які були Фактично, то, що треба робити, це все було в чек-листу. Єдине, що ми розуміємо, що ті ціни, які є в чек-листу, які постановив Кабінет міністрів, їх не вистачає. До прикладу, я скажу, що на такий вид роботи, як поклейка обоїв, по кабінетським цінам там іде 90 гривень. Це з матеріалами і з роботами. В той час, коли сама робота коштує десь там 110-120 гривень, да, і плюс нам ще сюди треба додати клей, да, на квадратний метр і ще обої. Ну, тобто це там виходить на квадратний метр десь там 200-250 гривень, а кабмінівські ціни 90 гривень. Ну, тобто, якщо ми там візьмемо кожну роботу, да, де є деякі роботи, де там завищені, да, ну, дуже багато там, де занищені. Ну, і тобто в будь-якому випадку людям цих коштів не вистачить.
Однак завдяки ініціативі Юрія з синхронної подачі заявок на єВідновлення власники квартир зможуть одночасно отримати компенсації та почати ремонти, які буде проводити один підрядник. А як відомо, гуртом дешевше. Тож вже наступного року цей будинок остаточно відновиться після отриманих поранень.
Цей невеликий будинок на 70 квадратних метрів безкоштовно зводять для родини Нечай з села Липівка на Київщині. Роботи виконуються за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Глава сім'ї з першого дня війни воює на передовій. На цьому об'єкті ми були 3 місяці тому, тож вирішили подивитися, що тут змінилося з того часу. Змін, чесно кажучи, не дуже багато. Будівельники закінчили утеплення будинку і фундаменту. Перейшли до внутрішніх робіт. Зараз прокладають інженерні мережі, штукатурять стіни, стелю, роблять підлогу. Однак ці роботи гальмує зимова погода, тому родині Нечай доведеться і цю зиму провести в орендованому житлі. Випадків, коли приватні будинки зводять за бюджетні кошти, не так вже й багато. Люди, чиї оселі були знищені, живуть здебільшого у вцілілих літніх кухнях, гаражах чи наданих благодійниками модульних будиночках, або зводять нове житло за свої чи позичені кошти, як, наприклад, родина Півень з Макарова.
Сергій все життя будував оселю своєї мрії. Зараз змушений почати все з нуля. Будинок, в якому ми знаходимось, зведений на місці зруйнованого. Від домівки Сергія залишився тільки обгорівший вхід в підвал, в якому родина ховалась перед евакуацією.
Не знаю, що там був за заряд такий, але вигоріло все. Будинок лишився, тільки шия в погреб, поріг лишився. І там вони стояли три колони, тримали, наче, ну, шпаківню, хай буде так, до будинку, щоб заходити, сніг не падав. Ну, скажімо, тут були руїни і більш нічого. Все це приходилося восстанавливати і за власні кошти.
Жінка посиділа один день і почала з квіток. Я кажу, що ти робиш? Сказали, буде комісія. Ми зараз поприбираємо. Вони скажуть, тут нічого, можливо, не було. Ну, був страх перед тим, що все ж таки щось зробимо не те, що потрібно, не те, що кажуть. Все, я її умовив. І сиділи ми довго, чекали цю комісію. Неділю чекали, 2 неділі чекали, 3 неділі чекали, ну ніякої комісії. І потім мене наче хтось взяв і, знаєте, голкою не шпигонув. І я як підпригнув, як сам пам'ятаю зараз, подбіг і наче прямо з розаріума і почав сам усе все вибирати. Тут були моменти, де це все завалилося, труби, потім металопрофіль згорівши, це все тут змішалося. Вивезли 9 камазів, 56 прицепчиків і 4 газончика. Оце ми вивезли. Почали щось робити. Правда, кошти, я ж вам кажу, автомобіль згорів, він був старенький уже. Я збирав кошти на інший автомобіль. І, скажімо, вже якісь кошти були для того, щоб почати щось робити. Але ж у мене грошей не стільки багато, тому що, дивіться, вже пішло більше 3 мільйонів. Треба позичати гроші. Одні друзі позичили гроші, ті позичили, вони давали без питань. Я казав, ось нам вже буде повернення. Нам же й казали, відбудовуйтеся, хто може. Ну, да, збирайте чеки там, так, вірно. А ми вам возмістимо. І ми ж не думали, що дивіться, скільки часу пройшло, віра, ну, знаєте, 1% із 100. Але якби була можливість вернути мій будинок, який мені сниться, чуть не кожну ніч і постійно десь щось побачиш, десь продається, побачив, це в мене було, я його, якщо воно недороге, намагаюся купити. І мені вже трохи легше, наче я вже трошки вдома.
Завершити масштабне будівництво Сергій зміг би в разі запуску програми «єВідновлення» для тих, хто відбудовує зруйновані домівки. Коли ж запрацює ця програма, точно невідомо.
До речі, планується, що у 2024 році за програмою «єВідновлення» можна буде отримати компенсацію за зроблений власним коштом ремонт пошкодженого житла, як приватних будинків, так і квартир. Для отримання коштів потрібно подати заяву через Дію. Після розгляду її комісією буде визначено розмір компенсації. Комісії орієнтуватимуться на акт первинного огляду, який проводиться після пошкодження житла, та чек-лист зі встановленою вартістю будівельних матеріалів і робіт. Це була програма «Твій дім відновлення». Миру та добробуту вашому дому. Бувайте здорові!